Львів. Неподалік місця удару у житлових будинках, багатоповерхівці повибивало вікна, і така багатоповерхівка не одна насправді, яка лишилася без вікон. Вулиця Наукова перекрита, скло лежить на землі. Відповідні служби працюють неподалік удару по Львову. Так, кілька слів, буквально.
Я не, не бачила, тільки чула свист е, ракет, які летіли, і звуки, що е, і все, я більше нічого не чула.
А ви десь тут неподалік же?
Недалеко я тут живу, так. Недалеко живу, і в нас теж сусідки мої теж повилітали вікна, теж повилітали, так.
А чи все добре, чи всі вціліли, що сусіди кажуть?
Ну, всі вціліли, так, але я теж пережила десятого жовтня три прильоти і побула, була під ракетами теж. Так, получила контузію.
А де це було? А де це було?
Е, ну, в сторону Соломки туди.
Ага, і ви переїхали, ви, ви, ви живете з ним?
Ні-ні-ні, я тут живу, але там ми їздимо туди, там маю справи.
А чи у вашій квартирі, е,
Все нормально у нас, поки що нормально, далі буде, буде, я не знаю.
а сусіди що кажуть загалом, як ви, ну от, чи ви чули тривогу, чи ви вже безпосередньо?
Тривогу ми зразу в коридор всі пішли і чули вибуху, три вибухи.
Три вибухи, так?
Так, так.
А будинок е, три, три?
Ну так, ну, трясся, так, так, бо воно летіло над, над, над кришею. Так що люди клопоту наробив, аж дуже.
А спілкуєтесь зі знайомими, щось кажуть, може?
Ні, я тут не бачила нікого, знову не знаю, ну я просто вийшла подивитися, бо е, я знаю, що таке є.
Угу. Скажіть ще, як вас звати, будь ласка.
Мене звати Надя.
Так, дякую.
Нічого не бачимо, ми, ми тут працюємо.
Ви тут працюєте, це магазин, так?
Це є, так, це є магазин, так. А тут через жалюзі воно пробило двері і двері вилетіли. Через жалюзі і через драти. Ну що можна сказати? Прибираємо, що тут говорити? Треба працювати.
А загалом, що думаєте, чи ви чули вибухи, чи там наскільки вони були потужні?
Чули, чули. Сильно. Надзвичайно потужно. Ми в Сокільниках мешкаємо, приїхали. Дуже, дуже, дуже постріли, постріли.
А так, збитки вже оцінюєте?
Збитки, ну та оцініть ви тут збитки, ви подивіться, що людям. Головне людське життя, збитки так. Звичайно, що.
А що, може, люди кажуть, які е, тут десь мешкають?
Не знаю, ще не спілкувався з людьми. От, ну, нема часу спілкуватися, треба.